Мігель де Сервантес, Дон Кіхот. Особливості сюжету і композиції твору Дон Кіхот. Дон Кіхот – це пародія на рицарські романи, написана іспанським письменником Мігелем де Сервантесом. Твір був опублікований у двох частинах у 1605 та 1615 роках відповідно. Дон Кіхот став одним із найвідоміших творів світової літератури та значним внеском у розвиток роману як літературного жанру. Сюжет. Роман Дон Кіхот розповідає історію головного героя, ім'я якого в справжньому житті було Алонсо Кіхано. Він занурюється у світ рицарських пригод, читаючи книги про рицарів, та вирішує стати справжнім рицарем, борючись зі злом та захищаючи слабших. Він подорожує країною, зустрічає різних персонажів та втілює ідеали лицарства. Композиція. Твір складається з двох частин, кожна з яких складається з низки оповідань та епізодів. В основі композиції твору лежить романтизація дійсності та поєднання різних літературних жанрів, таких як роман, оповідь, драма та поема. У другій частині твору автор глибше розкриває характер свого персонажа, вона менше зосереджена на дії, а більше на роздумах та діалогах. Конфлікт високих прагнень Дон Кіхота і буденної дійсності, неможливості реалізації ідеалів героя. Один із основних конфліктів у творі Дон Кіхот полягає в протистоянні високих прагнень головного героя і неможливості реалізації його ідеалів у буденній дійсності. Дон Кіхот вірить у благородство, героїзм та романтику рицарства, які він знаходить у книгах про рицарів. Однак, коли він виходить у світ як реальний лицар, він стикається з жорстокою та безжалісною реальністю, яка не відповідає його ідеалам. Дон Кіхот уявляє себе борцем зі злом та захисником слабких, але в дійсності він не здатний навіть допомогти тим, кому хоче допомогти. Його відвага та безстрашність породжують нові проблеми, а не розв'язують старі. У своїх намаганнях втілити ідеали рицарства Дон Кіхот забуває про реальність та світ, який його оточує, і намагається змінити його у відповідності до своїх уявлень. Окрім того, з часом Дон Кіхот стає все більше відчуженим від суспільства, оскільки його ідеали не відповідають моральним та етичним нормам часу, в якому він живе. Інші персонажі, зокрема його слуга Санчо Панса, починають розуміти, що Дон Кіхот живе у своєму власному світі фантазії та ілюзій, який не має відношення до реальності. Таким чином, конфлікт між високими прагненнями Дон Кіхота та неможливістю їх реалізації в світі, який його оточує, ставлять під сумнів його героїзм та ідеали.